Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я запрошую вас приготувати разом зі мною оладушки з яблук. Натерла оладушки на терку, добавила пів чайної ложки соди, одне яйце, одну столову ложку цукру і дрібку сілі за смаком. І ще додаю пів чайної ложечки кориці. Рецепт залишу під відео, кому цікаво буде. Гарно все вимішую. Ще раз повторюю: яблука, яйця, сіль, цукор, сода і кориця. Отакий рецепт на швидку руку. Гарненько вимішала. І тепер додаю сюди борошно. Борошно просіяне додавати буду. Спочатку додам одну чайну ложечку, столову одну ложку, перемішаю гарненько і побачу, додати мені ще борошна чи не додати. Тісто таке повинно бути, як на оладки. І не густе, і не рідке. Думаю, що треба ще ложку додати. Дві столові ложки додала борошна, перемішую знову. О, тепер вже таке, як треба, густеньке, і не густе, і не рідке. Саме раз. Все гарненько перемішавши, накладаю на нагріту сковорідку і смажу на олії до готовності з обох сторін. Отака повинна бути маса. Отака. Смажимо, друзі. Ось, друзі, нарешті наші оладки готові з яблучок. Запрошую разом з нами до чаю вас, хто з сметанкою, хто з медом, хто з кавою, хто із чаєм, кому як смакує, хто з молочком. Приєднуйтеся, будемо разом смакувати. Букетик для вас, мої друзі. Всього вам найкращого, бережіть себе, своїх рідних, близьких, одне одного. Міцного вам здоров'я. Слава Україні! Будьте здоровенькі!